Вітаємо вас на каналі Diaspora UA. Сьогодні в нас на зв'язку Вашингтон, Юрій Підвальний та Ганна Талант та інші члени нашої команди провели черговий раунд зустрічей на Капітолійському пагорбі. Вітаємо вас!
Вітаємо всіх.
Вітаємо, пане Богдан, вітаємо наші глядачі. Так, дійсно, у нас сьогодні закінчився черговий раунд перемовин і спілкування в Конгресі. Ми відвідали сьогодні комітет з розвідки і зустрічалися з помічниками голови комітету розвідки. Але перед тим, як розповісти те, що ми можемо сказати, я б хотів би нагадати нашим глядачам про те, що вже майже рік ми працюємо в Вашингтоні, ми <clears throat> пікетуємо Білий дім з вимогою розблокувати закон про ленд-ліз, який такий необхідний для України, особливо в цей час, в часи війни. І, на превеликий жаль, Білий дім, адміністрація Білого дому повністю саботувала цей закон. А в Україні нас ніхто, ну майже ніхто нас не підтримував, що стосується Банкової. Нам пояснювали і посол України в Сполучених Штатах Америки, вони пояснювали, що закон цей запрацює, що він зараз не потрібен, це тоді казалося так, що він не потрібен, що нам дають достатньо зброї, нам дають все, що потрібно, і на шару. От, коли він потрібен буде, коли Конгрес не зможе давати гроші, тоді він буде негайно задіяний. І ви знаєте, ну, на превеликий жаль, цей час настав, тому що скинули спікера Конгресу Маккарті. Всі домовленості, які були між Білим домом і Конгресом, були розірвані. Робота Конгресу була призупинена. І Конгрес не то, що він не хотів би давати гроші Україні, він просто не може. Він не може це робити зараз. І тому це дуже слушна година зараз пані Маркаровій і Єрмаку, Данілову, всім цим політикам, якщо можна так сказати, з Банкової, зараз якраз час задіяти ленд-ліз. Будь ласка, шановні, включайте ленд-ліз, щоб українська армія змогла отримати зброю для боротьби, для наступу чи хоча б для захисту, для того, щоб стримувати путінську армію. От. А ми знаємо, що приїхали тут депутати, багато депутатів, ті, які хейтили, як це слово сказати, говорили погані речі про Конгрес, про республіканців.
Поливали лайном весь час.
От. Так. Пиляли ту гілку, на якій вони сидять. От. А зараз вони начебто одумалися і приїхали сюди, в Сполучені Штати, в Вашингтон, до Конгресу, сказали, що ми хочемо співпрацювати з республіканцями, але хто це так робить? Тим більше, що, ви знаєте, дійсно ті люди, які хотіли спілкуватися, які мають тут зв'язки з республіканцями, з Конгресом, по нашій інформації, їх не випустили з України. А приїхали, важко сказати для чого. От, один із варіантів для того, щоб потім розказувати, що Конгрес не хоче допомагати Україні. От, і підібрали таку велику команду сюди і ходять тут по кабінетам. Ми спілкувалися з представниками Палати представників і з сенаторами. Кажуть, ходять там по кабінетам, там просять гроші. От. Але дуже велика проблема в тому, що ніхто з них не згадує, що у програмі PDA у фонді, ту, яким може розпоряджатися Байден в будь-який момент, там ще знаходяться досить багато грошей. 5 мільярдів доларів є, але Байден чомусь їх не використовує. І ніхто про це не говорить. Не говорять тут ці депутати, які приїхали в Конгрес, не питають, чому, не питають у Байдена в Білому домі, чому він не використовує ці гроші. А вони наполягають тільки на тому, що був прийнятий пакет новий, поданий адміністрацією Білого дому. На превеликий жаль, ми спілкувалися сьогодні для того, щоб підтвердити наші побоювання, і так нам підтвердили, що в цьому пакеті на 61 мільярд доларів там немає військової допомоги Україні. Тобто вона начебто є, але не в наступному році, не в 24-му. Це може бути 25-й, 26-й, 27-й, 28-й рік аж. Тобто контракти будуть заключатися тільки в наступні роки після 24-го. Розумієте, що відбувається? От. І єдина зараз допомога, яка може бути виділена, це саме ці гроші 5 мільярдів, яких, якщо порахувати тими темпами, що давалося раніше, по 1 мільярду 100 мільйонів доларів на місяць, цього може вистачити на 4,5 місяці. Тобто зима може бути забезпечена армія України зброєю і боєприпасами. От. Але чомусь мова про це не йде, всі мовчать. І я думаю, що зараз будуть кричати, зараз приїдуть з Сполучених Штатів Америки, будуть кричати, що республіканці не хочуть допомагати. Хоча всі ці люди, з якими ми спілкувалися тут, і в цьому комітеті, в інших комітетах, Конгресмени, вони всі говорять про те, що ми за допомогу Україні. Ми за допомогу Україні, ми хочемо допомогти і Україні, і Ізраїлю, і хочемо допомогти собі налаштувати кордон на півдні Сполучених Штатів Америки. Ну, ви знаєте, який там безлад зараз і що загрожує Сполученим Штатам Америки, якщо цю діру не закрити. Тому що за останні 2 роки сюди в Америку зайшло більше 8 мільйонів нелегалів, людей, яких не перевіряють, ніхто не знає, хто вони такі. І вже зараз є інформація, що там є кримінальники, і є інформація, що навіть є терористи. Для чого це робиться, важко сказати, але не на добро. Ми впевнені, що це не на добро для Сполучених Штатів Америки, для всього світу. Ми, українці, повинні розуміти, що Сполучені Штати Америки повинні бути сильними для того, щоб допомагати Україні. Але якщо їх розвалюють зсередини, то це велика проблема не тільки для Сполучених Штатів Америки, але і для України. Я хотів би передати ще слово пані Анні, сьогодні, яка присутня тут з нами в нашій команді.
Так.
Тому скажіть, будь ласка, як ви бачите цю зустріч і як ви вважаєте, наскільки успішною вона пройшла?
Перед тим, як пані Ганна відповість, я хотів би зробити маленьке оголошення, тому що дуже важливо розповсюдити цю інформацію, що президент Байден має в розпорядженні майже 5 мільярдів доларів і може задіяти їх на допомогу будь-яку хвилину. І ніхто на це не звертає уваги. Президент Байден повністю може надіслати озброєння, допомогу в будь-яку хвилину. І по цьому каналу допомога надходить навіть через лічені години. Сьогодні Андрій Миколайович Іларіонов поділився з нами інформацією, що Південна Корея стала найбільшим постачальником 155-мм снарядів. Південна Корея змогла налагодити і доставити понад 300 тисяч снарядів всього за 41 день. Питання до тих чиновників, які ходять по всьому світу із шапкою, просять допомоги, чому за 2 роки війни вони не зробили щось подібного? Тому, друзі, будь ласка, поширте цю інформацію і задавайте ці питання в Твіттері всім українським чиновникам, президенту. Тільки спільним тиском, резонансом цієї інформації ми можемо змінити щось. Пане Ганна, чим можете поділитися, будь ласка.
Добрий день, друзі. По-перше, я хотіла б сказати, що зараз перед екраном ви бачите нас двох, Юрія і мене, але нас тут більше. Не усі бажають показувати своє обличчя, деякі люди бажають залишатися за кадрами із-за їх праці або із-за їх суспільної позиції, тому що велика давка на них происходить і просто не можуть показувати своє обличчя. Нас тут багато.
Яке враження залишилось? Мені дуже сподобався чоловік, з яким ми сьогодні зустрічалися. У нас буде ще зустріч, а от зараз ми зустрілися з чоловіком і представником одного із сенаторів, який дуже образований, гарно розмовляє і виконує свою справу на велику п'яту. <clears throat> Мабуть, це була моя друга улюблена зустріч, я сказала. Значить, яке враження? По-перше, як завжди, ми запитуємо за зброю, тому що розмова йде про гроші, постійно фінанси, фінанси. І питання одне: для чого виділяти фінанси, щоб купляти зброю, якщо можна доставляти зброю безпосередньо напряму. Відповіді на це, прямої відповіді нам поки не дають. Тобто усі знають про ленд-ліз, усі знають, що зброї недостатньо, але зараз все одно розмова йде про пакети. Про пакети, змішані з допомогою до Тайваня, Ізраїля. І ми виступаємо проти того. Люди повинні знати, скільки виділено, зокрема, на Україну, скільки виділено на кожну країну окремо. Тому що в голові людей каша, у американців точно також, як і українців, і не всі влазять в ці деталі, і не усі розуміють, про що йдеться. Знову розмова, що багато грошей витрачається на Україну. Якщо розмовляєш просто з американцями, яких ти зустрінеш, я не знаю, в магазині, я завжди стараюся спілкуватися, і я чую одне і те, що скільки можна допомагати Україні, тому що багато грошей буде. Тому ми завжди просимо, <clears throat> щоб казали правду. І ми дуже зраділи останньому докладу, який вийшов з комітету
Розвідки.
розвідки, так, дякую. Тому що це була просто відповідь на ті 12 питань, які бажали почути від України, як виграти цю війну. І це було немного сумно, тому що американці запитали Україну, як виграти війну, поставили ці питання, і потім чекали, чекали, через пару місяців вони самі дали відповідь на ці питання і самі написали великий доклад на 28 сторінок, що потрібно статися, щоб війна скінчилася.
Ми викладемо, я думаю, ми викладемо тут під цим відео, ми викладемо цей документ з Палати представників для того, щоб наші глядачі бачили.
Так, це був просто сильний, дуже, дуже документ, цікавий.
Дуже цікаво.
Його ви можете перекласти. Легко це робиться, просто зайти і в Гуглі перекласти. Я не знаю, чого цього не зробила Україна. Давайте думати, що не вистачило їм часу.
для того, щоб написати такий детальний доклад. Може, тому що військові на фронті воюють і вони зайняті.
Я вибачаюся, я хотів би одне слово додати. Справа в тому, що цей пакет, за який пані Анна сказала, що ми проти, тут справа в тому, що треба пояснити. <clears throat> В цьому пакеті реальної допомоги Україні немає абсолютно. Він називається «Допомога Україні», але для України і Ізраїлю там 14,5 мільярдів доларів. Не визначено, яка частина Україні, яка Ізраїль. Робиться це спеціально для того, щоб почалася якась боротьба між собою, між цими країнами за ці гроші. А Конгрес каже, давайте окремо, якщо ви хочете там Україні, наприклад, там 20 мільярдів, нема питань. Хочете там 30 мільярдів Україні, нема питань. Але 14 мільярдів і на дві країни це замало, по-перше, а по-друге, ви зіштовхуєте лобами. По-третє, в цьому ж пакеті є ще мільярдів грошей для Хамасу. Тому це зроблено було спеціально так, там написано для сектора Газа, ну ми ж розуміємо, хто в секторі Гази там керує, розумієте? От. І ці гроші, які туди виділяються, це більше, ніж окремо Ізраїлю і Україні. Ні, Конгрес ніколи за це голосувати не буде. Це зроблено спеціально для того, щоб це голосування ніколи не пройшло. Розумієте?
Що б я хотіла сказати, ми зараз немножко з'їхали, тобто спочатку ми розмовляли про один пакет, про один документ, який американська влада дала якби відповідь сама собі на ті запитання, які поставила, а пакет, який зараз не пройшов в Сенаті, про який пан Юрій каже, так, значить, я той пакет колись показала українцю. Українцю, який дуже з ліберальними взглядами, який підтримує Україну, і, я б так сказала, демократ, який сам того не розуміє, що він демократ. Але я показала той пакет, і просто він сів і прочитав все одне за одним по пунктам, тому що не показують мені. Але коли він прочитав, він сказав, що хто за це голосувати. І мені так смішно стало, звичайно, який американець буде голосувати за той пакет? Ну, просто ненормально. Так от, коли ми зустрічаємось, ми запитуємо, що ви думаєте про той пакет? І відповідь завжди одна. Навіть коли я приїжджала сюди на українські дні з українськими представниками, я запитувала це в лоб, і вони кажуть, звичайно, відповідь до мене стається, звичайно, це в тому пакеті, де немає зброї. Тобто люди розуміють, що до чого. І вони кажуть, там недостатньо.
І ніхто не хоче, як пан Юрій сказав, сталкувати лобами дві країни чи три країни. Це просто неправильно. І знову ми повертаємось до того, що люди повинні знати правду, скільки витрачається грошей на кожну країну. І тому було би гарно, якщо пакети розділяли. Але зараз ми знаходимося тут і якби пакети не розділені, пакет не пройшов, будемо дивитися, що станеться. Я б хотіла заспокоїти українців, щоб ніхто не ображався, не обурювався, пакет не пройшов, але там не було зброї. Там просто були контракти, мені здається, на 14,5, на 12 і 1 на USCI, тобто на якісь контракти, які повинні бути узгоджені в майбутньому. Там не вказується ніколи, ніяких сроків немає. Тобто не розстраюйтесь. Нічого такого поганого там немає. Буде гарніший пакет, і він буде, я впевнена, і тому що за Україну стоять всі горою.
Що нам сказали сьогодні ще, що намагаються зараз переробити ці пакети, щоб вже конкретна була допомога для України, конкретна для Ізраїлю, конкретні гроші були виділені для півдня. От. Але голосування будуть намагатися провести голосування до різдвяних канікул, які почнуться 15 грудня тут. Якщо не вдасться, то тоді вже з нового року. Але я хочу ще раз сказати, що цих грошей, які є зараз у Байдена, майже 5 мільярдів доларів, цих грошей вистачає на 4 місяці. На 4 навіть з половиною місяці вистачає для того, щоб армія була забезпечена боєприпасами і зброєю. А за цей період,
Це до весни. Це до весни практично.
уже тут Конгрес з Білим домом уже знайдуть якийсь консенсус, і тоді вже я впевнений, що перероблять той пакет, от, щоб було вже зрозуміло, куди і як ідуть гроші. Якщо, звичайно, не впреться адміністрація Білого дому і не будуть це використовувати на свою користь, як вони це вміють, як вони це робили там із ленд-лізом і з іншими пакетами.
Так, в тому пакеті ще є 1,1 мільярд, як написано, на допомогу України іншим країнам, які постраждали від війни. Тобто це може бути на відбудову, це може бути на якесь навчання, це може бути допомога військовим, може бути що завгодно. Але знову там написано України і іншим країнам, які поза кордоном граничать з Україною, які постраждали від війни. Тобто ми не знаємо, скільки там буде на Україну, в ітогі дістанеться. І не прошлого разу, а через раз, коли я тут була, один із представників так і сказав, що якщо воно так написано, то Україні там мало чого буде.
Ось, тому ніхто не обурюється, за зброю розмова йде, той пакет не пройшов. Я знаю, зараз багато українців повсюди виходять і бажають ставати в усіх містах. На це посол Маркарова усіх підтримує і прошу, щоб виходили і стояли на мітингах, тому що не пройшов пакет, і це продається як не пройшла допомога Україні, як американці проти допомоги Україні. Це не так. Не пройшов саме пакет, тому що він написаний по-ідіотськи. Не знаю, як ще сказати. Я б хотіла ще вибачитися, в мене тут сонце світить, тому я постійно дивлюсь куди-небудь від сонця. Ось.
Я хотів би ще додати, знаєте, що такі люди, як конгресмен Майкл Тьорн і сенатор Маккол, це ті люди, які вибили для України і танки, і Атакамс.
Що ще було?
Це саме вони ініціювали цю допомогу, без якої, без тих атакамсів було б набагато важче Україні зараз. І ми працюємо над тим, щоб якщо погодиться президент Байден все ж таки задіяти, якщо про це будуть говорити, тому що якщо про це говоримо тільки ми, то результату, на жаль, не буде. Але якщо про це будуть говорити і в Україні, і тут в Сполучених Штатах Америки, Конгрес однозначно про це говорить, то тоді ми змусимо Байдена виділити ці кошти. І було б дуже гарно, щоб це йшли навіть не гроші, а щоб давали тими самими атакамсами, тільки не по 150-180 кілометрів, щоб це було 300-500 кілометрів. І тоді на ці гроші можна отримати цю зброю і зробити ну, реально перелом в цій війні. Це дуже гарний шанс, друзі. Тому наше прохання, пишіть коментарі, розповсюджуйте це відео для того, щоб люди знали правду і для того, щоб орієнтувалися в тому, що відбувається тут, в Сполучених Штатах Америки.
Так, я хотів...
Так, я б ще хотіла додати, що ми... Зачекай, Богдан, будь ласка. Я б ще хотіла додати, ми казали про ті 4,8 мільярдів, які зараз не використані. І ми дуже раді, тому що наша команда казала про те вже скільки? Півроку, я навіть не знаю. В кожному відео ми кажемо, що є такі гроші, чому усі мовчать? Це як ленд-ліз, чому усі мовчать? І от вийшов зараз прес-брифінг генерала Райдера, і ми казали про те сьогодні на зустрічі, і ми дуже раді, що хтось про це сказав вголос. Тобто він сказав, що є невикористані 4,8 мільярда. І чому, ну, він не сказав чому, але він сказав, що ці гроші є.
Тобто не треба розмовляти про якісь пакети, які не пройшли. Давайте казати про те, що вже є, вже проголосовано і просто повинно передатися. І було би дуже гарно, якщо б українська делегація, яка тут, вона почула відео, прочитала той прес-брифінг, я впевнена, що ми повісимо це теж під відео, і запитали, і не просто питати і просити, а вимагати. Тому що за це проголосовано, народ сказав своє слово, і воно повинно віддатися Україні. Я не знаю, чи кажуть вони чи ні, але я дуже-дуже сподіваюся, що кажуть. І якщо ви нас чуєте, пані Маркарова і українська делегація, будь ласка, вимагайте ці гроші, тому що американці за це проголосували. Вони сказали, що вони хочуть Україні допомогти.
Я хочу сказати...
Тому і тим більш, якщо про це вже відкрито каже генерал.
Ага. Я хотів би нагадати, що подібна ситуація була в минулому році, і пані Маркарова прекрасно знала, що у президента Байдена залишаються 2,1 мільярда доларів допомоги. Це було 29 вересня 2022 року. Минулого року ці кошти пропали, тому що термін дії цього каналу вийшов. 30 вересня в пані Маркарової брали інтерв'ю, і вона сказала, запитали саме про ці 2,1 мільярда доларів, які мають бути використані для України. І пані Маркарова сказала, я працюю над цим. Тобто вона сказала неправду, і зараз вона теж робить те саме. В той час республіканці підштовхували Байдена, і разом з тим це...
Вікторія Спарц, я хочу додати, Вікторія Спарц, яка постійно, постійно приймає участь в ініціативах допомоги Україні, яка підписувала всі ці листи в адміністрації Білого Дому, для адміністрації Білого Дому від Конгресу про допомогу Україні, про реальну допомогу, не просто про балачки, якісь там порожні пакети, а про Атакамси, про Бредлі, про танки, про F-16.
Ага.
Це все. І, звичайно, ми дякуємо цим конгресменам і сенаторам. На превеликий жаль, ми мусимо вже йти далі. У нас наступна зустріч, пане Богдане, тому ми
Так, дуже дякую вам.
мусимо йти і до наступних зустрічей.
Дуже дякуємо і будемо тримати наших глядачів в курсі.
Так, до наступної зустрічі, тому що
Будь ласка, поширте відео, поширте цю інформацію, тому що у президента Байдена є кошти, і це просто лицемірство, що він не спроможний надати, не хоче давати, не хоче перемоги для України. І ми бачимо, в Україні ставлять йому бікборди з рекламою його, а наші чиновники, які приїжджають, абсолютно замовчують оці факти. Дуже дякую вам, друзі, і до нових.
він мені згадав фотографію чиновників, які приїхали.
Ну, це ж правда, ми ж нічого не вигадуємо.
Я не можу зараз. Я свого радості трохи сміюся, я не можу.
Ми вдають, що вони працюють. Ну,
Пане Богдане, ви бачили цю фотографію, де там знаходиться там Стефанчук, Єрмак, Маркарова і хто там ще?
так.
І Умєров. <laughs> Умєров.
Оце їм потрібно задавати, як так, що Південна Корея 300 тисяч снарядів за 41 день виготовила, а Україна за 2 роки не може жодного.
Добре, шановні.
Так, а ми сподіваємося, що вони приїхали і вони зможуть зробити щось гарне. І я б хотіла попросити всіх, пишіть запитання, коментуйте, тому що ми можемо напряму запитати які, так, які
Питання в сенаторів, конгресменів.
Так.
проблеми, тому коментуйте. І нам потрібно йти.
Так.
Так.
Можливо, у когось є цікава ідея.
Все.
Дякуємо. Дякую. До нових зустрічей.
До побачення.
Слава Україні!
Все, пока. Я не можу відео. <laughs> Я згадую цю фотографію.
I'm taking shots at the enemy. I'm gonna make it to the top, leave a